Всіх вітаю, Хмельниччина, 6 червня, мене звати Олександр. Сьогодні приїхав на цей точок проконтролювати, чи сіють матки. Значить, всі матки звідси забиралися. Є тут сім'ї з одним півкорпусом, є з двома. Ті, що з одним раніше забиралися, ті пізніше. Значить, пройшов я, провірив 26 бджолосімей, немає 5 маток. 20% будуть перезапускатися. З собою немає нічого, тому просто даю їм розплоду з тих, що вже сіють. І на тому все. І потім перевірю. Ну, щось, звичайно, вилити, не без того. Ну і покажу, які тут результати. Тут був і ріпак, і акація біля бджіл недалеко. Ну, по магазину багато принесли. Рідко які ні, рідко які більше. Так, сім'я на 145 рамці, 4 півмагазини, розібрав, нема матки. Що зробив? Знайшов сім'ї, які є матка. Попалася. Отака. Забрав звідси, поставив сюди. Значить, що по медку? В цій майже два магазини. Ну, один такий на відсотків 60-70. Цей також верхній повний. І тут рамки повні з боків. Ще одна сімейка. Рамка 300 внизу, два магазини. Покажу, що по медку. Ну, зрозуміло, я думаю, верхній повний. Зніму, покажу, що в нижньому. Все таке колотнеча, ріпак, акація. Так, другий магазин, чи перший знизу.
Ну, тут вже явно не повний. Також на відсотків. По дві крайні, скоріш всього, повні, а ті, що всередині, там 30-40%, ну, майже можна сказати. То в загальному таких сімей навіть наразі можна один забрати, а один залишити. Ну, подивимося, що ще буде липа. Будемо думати. Попав на матку. Можна ставити плюс. Така чорна ефка вийшла. Ну, нічого страшного. Що хотів показати? Ну, рамка, що майже сухі. Якщо знизу 300 рамка, то вони принесли там півтора магазина і гніздо сухе. Тому якщо все забрати і не буде там якісь за 2 тижні взятку, то бджоли будуть голодні. Тому якщо забирати, при такій системі потрібно обережно. Так, щоб хоча б там яких 6-8 кг завжди залишалося. Тому що якщо все віджати, так як, наприклад, в цій сім'ї навіть на крайніх там не дуже багато, і забрати два магазини, то через 5 днів вони вже будуть голодні. Матки тільки розсіваються, годують розплід. Сімейка послабше, видно, да? Але ж суть них що вийшло? Вони, скоріш за все, склали так у крайні дві рамочки більше медку, а в магазинах вони вийшли тільки на пів. В загальному буде такий слабенький магазин принесли. Що також непогано, це, скажімо, такі попадаються також не без цього. Ну, нічого страшного. Їм просто це залишити, та й все. І так, не пройшло і півдня, пробігся, передивився. Статистика виглядає слідуючим чином. З 40 одиниць, які тут знаходяться, немає 7 маток. Ну, можливо, десь ще не почала сіяти, кинув їм по рамочці розплоду. Подивлюсь до них через місяць. Да, зійдуть, да, там ще якісь питання. Ну, нема часу гратися, їздити. Що буде, то буде. Перезапущу ще раз, як показує практика, там в кінці одна-дві до якоїсь під'єднаю, витрушу та й усе. Що в нас по медку? Ну так, я глянув. По одному магазину можна забрати. Десь є більше, десь майже два, десь майже один. Ну так, в середньому, я думаю, що по одному можна вкрасти з умовою, що буде виділяти липа.
Якщо не буде липи, я не бачу сильно сенсу цього робити, тому що вони ще за цей місяць з'їдять там 10 кілограмів, і це буде по меду. Дещо докинув, там привіз декілька корпусів, дещо потрібно докинути, довести. А можливо, просто відкачаю, там вже сім'ї не такі то й великі, матки перезапустяться. Це вже хіба, я не знаю, якщо буде соняшник, будемо дивитися. Це такі то справи. Всім дякую за увагу, всім пока.